Вітаю, мене звати Олег, я менеджер підтримки сервісу обліку фінансів Finmap, і в сьогоднішньому відео я б хотів з вами розглянути такий звіт, як Історія дій. Як і всі звіти, він знаходиться у нас в аналітиці, ось тут. І в нього входять такі типи платежів, саме операції, як створення, видалення, редагування чи відміна. Також за допомогою фільтрації ми зможемо обрати та розсегрегувати на якийсь певний один тип цих операцій. Так, наприклад, якщо недобросовісний співробітник вирішив внести інформацію про витрати пройдешнім числом, ніби це сталося, скажімо, два місяці тому, Finmap покаже цю операцію сьогоднішньої дати і навіть час, коли співробітник це зробив. Або, наприклад, хтось із співробітників вирішив, скажімо так, уточнити суму доходу від продажі, що була минулого тижня, нібито дав знижку. Ви маєте можливість проконтролювати всі ці операції. Для контролю ви можете, наприклад, раз на тиждень переглядати всі видалені операції або всі змінені операції і в разі потреби просто поставити питання вашим підлеглим. Крім того, є додатковий фільтр, який допоможе побачити операції за типом дохід, витрата чи, скажімо, переказ, і контролювати їх. Він знаходиться ось тут. Наприклад, ви можете вибрати всі операції переказу між рахунками, які внесли ваші підлеглі за останній місяць, або всі операції витрат за тиждень, тобто все під вашим контролем. Тобто ви можете побачити всю історію ваших підлеглих, тобто ваших співробітників в обліковому записі. Нічого не залишиться непоміченим, і кнопка «Детальніше» завжди вам покаже, що саме видалили, що змінили та що додали ваші співробітники. Ось тут. Також додам ще інформацію, що видалити інформацію з історії дій неможливо, як каже один наш співробітник, а по сумісності ще і користувач своїм співробітникам. Чого немає в історії дій, того взагалі і не існує. А от повернути видалену або змінену операцію можна. Таким чином, переходимо у платежі, скажімо, давайте для прикладу видалимо ось цю операцію. Ось ми її видаляємо, переходимо в аналітику, історію дій, бачимо, що у нас є вона видалена. Видаляв співробітник Олег по її пошті, по цьому співробітнику. Можемо переглянути інформацію детальніше. Натискаємо «Відмінити», підтверджуємо. Видно, що це є відміна видаленню. Переходимо знову у платежі і бачимо, що операція повернулася назад з всіма рознесеними сутностями. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, адже у кожного бізнесу все також індивідуально, як і кожної людини, ви завжди можете написати нам безпосередньо через чат, який знаходиться всередині сервісу ось тут. І наші консультанти із задоволенням допоможуть вам у всьому розібратися. Що ж, бажаю вам налаштувати фінансовий облік у вашому бізнесі і до нових зустрічей!